До нашого ефіру долучаємо пана Андрія Харука, військовий аналітик. Пане Андрію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Ми тут чуємо, що починається повітряна тривога, от не знаю, чути нашим глядачам чи ні, але будемо продовжувати. Ось останніми хвилинами ми говорили про цю ситуацію, яка склалася в Умані, про той ракетний обстріл, який Україна пережила і продовжує страждати від цих росіян. Давайте от, перш ніж поговоримо про військові якісь такі аналітичні ситуації, давайте поговоримо просто про якусь військову честь, бо вони обстріляли жили квартали там, де мешкають звичайні українці зі своїми дітьми, а потім пишуть, що то високоточний удар по, по Зе Се У.
Бачите, ви намагаєтесь застосувати критерій військової честі до організації, яка військом не є, до організованого злочинного угруповання, яке називається Збройні сили Російської Федерації. Не можна підходити до них з критеріями, ну, відповідно, як до нормальних військових структур. Росіяни, російські військові вже достатньо показали своє обличчя і, і у Бучі, і у десятках інших місць. І, відповідно, ну, а чого від них іще чекати?
Я особисто нічого не чекаю, я просто хочу, щоб ми ще раз зрозуміли, з ким ми маємо справу.
Тільки підлості, тільки... Так,
Хоч і так всі розуміють, але е, про, просто перейти, знаєте, до військової аналітики після такої новини е, не можу.
так, так. Так, ми, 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 ми маємо справу з воєнними злочинцями. З воєнними злочинцями, які, відповідно, е, переступають усі закони ведення війни. І відповідний підхід до них має бути такий самий. Документування і судові процеси. Ну, а якщо вдасться, то, то і завдяки нашим Збройним силам і знищити їх.
Угу. Ми посилюємо протиповітряну оборону, але бачимо, що ситуація насправді повторюється. Цього ракетного обстрілу звичайні люди страждають, вмирають, не відкривають очі після всього цього. І от дійсно певне посилення протиповітряної оборони воно є, але не вистачає. Скільки потрібно нам цих патріотів, щоб закрити повністю, ну, хоча б, якщо не повністю небо, але закрити ось всю цю траєкторію, де ведуться бойові дії, і забезпечити якийсь такий щит.
Значить, дивіться, стільки, скільки нам потрібно патріотів, щоб закрити повністю, ну, кордон, да, з Росією чи, чи лінію фронту, нам ніколи не дадуть, бо їх немає стільки в світі.
Просто немає. Я колись наводив єдиний приклад, коли вдалося створити суцільну зону е, перекриття протиповітряної оборони зенітними ракетними комплексами. Це Федеративна Республіка Німеччина і її західний кордон у вісімдесятих роках. Але це був період холодної війни, коли країни НАТО мали серйозні армії, мали суттєві ресурси і могли це використати. Так от в цій ситуації у нас завжди лишатимуться зони, не перекриті зенітними ракетними комплексами. І тут ми підходимо до другого моменту, до необхідності наявності в нас е, мобільного засобу, тих ж самих літаків-винищувачів, тих же самих еф шістнадцять з сучасними ракетами ей ай ем сто двадцять, наприклад, які здатні перехоплювати такі повітряні цілі, як крилаті ракети, радари яких цих літаків здатні виявляти ці крилаті ракети, які йдуть низько над землею, і вони завдяки своїй власній мобільності зможуть перекривати ось ці, ну, проміжки, не перекриті зенітними ракетними комплексами.
Україна чекає на танки «Абрамс», але в цьому контрнаступі вони не братимуть участь. Це сильно велика для нас проблема. Як сприймати цю новину?
Як на мене, це не є надто велика проблема. Це не є. Ми, я вже теж неодноразово згадував харківський наступ у вересні минулого року ми провели взагалі, не маючи жодного західного танка.
Тобто є шанс на, на якісь, ну, судячи з вашого вектору, як ви про це говорите, є шанс, що з тим, що у нас є зараз, досягти яких сверхрезультатів?
І добилися. <laughs> Ну, я можу процитувати лише міністра оборони Резнікова, який буквально заявив, що е, рішення про контрнаступ буде залежати від е, Божої волі, погоди і, і рішення наших командирів. На мою суб'єктивну думку, на мою суб'єктивну думку, наша армія готова в цих умовах, тобто є достатня кількість, ну, знову ж таки, на мою думку, танків, хай не всі вони західного взірця, є достатньо потужна артилерія, в тому числі і західна, і є воля бійців наших.
Угу. А, от, знаєте, на полі бою Росія застосовує не лише іранські а, дрони оці, а вона ще застосовує іранські ракети. Ем, боєголовки Дехлавіль, якщо я правильно прочитав назву цієї боєголовки, візуально це дуже схоже на, от, на кшталт Стугни П, ця зброя. Вона ж оборонна, якщо я правильно розумію. І чи дійсно вона змінить е, хід війни? Тобто можна сказати, що росіяни дуже сильно готуються оборонятись?
Ні.
Ну, це звичайний протитанковий ракетний комплекс. Це іранська версія російського комплексу «Корнет», які є цілком взаємозамінними за ракетами. Тобто іранські ракети можуть пускатися з російських пускових установок, російські ракети з іранських. От. Цілком зрозуміло, що ці ракети, ну, потрапили, потрапили до Росії. От. А власне сам оцей факт того, що з'явилися іранські клони корнетів в Росії, показує нам іще один цікавий момент, що е, Іран, який впродовж десятиліть знаходиться під санкціями, тепер постачає зброю Росії, яка, власне, цю зброю спроєктувала. Це не шахеди, які в Росії ніколи не випускались, це ті ж самі протитанкові ракетні комплекси «Корнет». Тобто Росія навіть ці ракети, вона, ну, не спроможна тиражувати в такій кількості, щоб їх вистачало для ведення бою. Ну, а щодо того, оборона цієї зброї чи наступальна, ну та, та будь-яка зброя є, <laughs> може бути оборонною чи наступальною, залежно від того, як, як відповідно її, її використовувати. Так? Мечем можна уражати ворога, мечем можна відбивати удари.
А особливо в цій війні, де дуже багато якихось інноваційних рішень, так, дійсно, погоджуюсь з вами.
Безперечно.
А що стосується саме далекобійних крилатих ракет, безумовно, всі їх підраховують. Думають, що можуть вони закінчуватися. Ну, буде Росія виготовляти їх і далі, але вже не такими темпами, сказав речник повітряних сил зе ес у полковник Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. А, якщо думати про те, що дійсно там певні а, запаси у них вичерпуються, а у нас певна кількість протиповітряних засобів збільшується, можна сказати про якийсь паритет та збільшення ефективності роботи нашої Пе Пе О?
Ну, судячи з офіційної статистики, двадцять три ракети були запущені, двадцять одна з них збита. Це так, якщо в голові порахувати, десь дев'яносто один відсоток ефективності роботи протиповітряної оборони. Це надзвичайно високий показник.
Особливо на такій великій території, як в нашій країні.
сімдесят-вісімдесят відсотків. Так, так, так. сімдесят-вісімдесят відсотків це вважається дуже добрим показником ефективності протиповітряної оборони. А, а наші воїни, використовуючи засоби наявні, в тому числі і західні, цей показник зуміли перевищити. Ну, можливо, вони просто інструкції не читали західних, що <laughs> там максимальна ефективність там сімдесят-вісімдесят відсотків. Можливо, так. От. Але реально, реально, звичайно, при всіх цих трагедіях це, це загиблі людські життя. Але уявімо, щоб не дві ракети влучили в цілі, а хоча б п'ять-шість влучило в цілі. Це страшно собі уявити. І наші воїни протиповітряної оборони зуміли цьому відповідно протистояти.
Так що, ну, ну поки що задача стоїть так. Поки ми не можемо дістати до носіїв цих крилатих ракет, нам потрібно якомога більше знищувати тих, власне, запущених, запущених ракет.
Угу.
І ну, ми бачимо, що п'ятдесят, понад п'ятдесят днів минуло вже, так, з моменту попередньої масованої ракетної атаки. От, і росіяни, ну, спромоглися накопичити лише там двадцять три ракети, ну, ймовірно, двадцять чотири запустили, там, може, одна десь впала, от, бо вони іноді там певний відсоток ракет двигуни не запускаються, вони просто падають.
Угу.
Так. От, ну, от зараз повітряна тривога, чекаємо, чи вони ще нас, пробачте, здивують.
Так. Та вже, мабуть, нічим не здивують, бо всі їх методи, вони зрозумілі. Просто і зразу враз, дивлячись на ці методи, у нормальної людини просто не вкладається в голові, як це таке може просто бути. А знаєте, і поки у нас в Україні от робляться такі інноваційні рішення щодо ходу ведення війни і е, інноваційні навіть рекордні результати роботи протиповітряної оборони, е, в Росії от теж е, там не дуже відстають і теж впроваджують якісь інновації. Ви, як військовий експерт, хотілося б почути, як ви оціните ці інновації. З московських бюджетників формуються чергові групи. Працівники держустанов мають чергувати групами у дворах на своїх територіях. Зміни розписані з двадцять сьомого квітня по дев'яте травня. Тобто вони повинні дивитися за, і слідкувати за повітряним простором і повідомляти, якщо вони побачать якийсь Б П Л А.
Ну, це в роки е, німецько-радянської війни була така система М П В О, місна противовоздушна оборона, коли на дахах будівель, да, чергували там і пильнували за цими е, літаками. Ну, повертається Росія до того, от тільки мені ще цікаво, чи передбачені там рейки, да, в які вони будуть лупити в разі небезпеки там, чи появи шахедів, да, от, щоб передавати сигнал тривоги. Бо ну, реально ми, так, реально ми бачимо, що ось ці появи безпілотників, е, невідомо чи їх, можливо, це наші, можливо, не наші безпілотники над територією Росії, е, хоч вони не приносять, поки що не приносять надто великих матеріальних збитків, але вони спричиняють суттєвий психологічний вплив на е, населення.
Караул будуть кричать.
Ну і, безперечно, безперечно, це є, ну, позитивом для нас.
Да, ну а якщо роздивитися цю ситуацію з серйозної точки зору, ефективність от таких от груп, які будуть дивитися в повітря, от, от ну навіть давайте уявимо, помітила якась група певний безпілотник.
Вони повинні боятися.
Це ж треба по канал зв'язку якийсь, який дуже швидко буде реагувати. Як це все працює?
Ну так, я, так, так, так. Я ж кажу, що рейку почепити і в неї бити. Це, це не має сенсу, якщо немає системи сповіщення. У нас там, здається, в Дії подібна, да, система є сповіщення про е, крилаті ракети.
У нас така була, так.
Так, прошу?
Була, була така система, так, розробили, так.
Так, про, так, про крилаті ракети. Ну, не знаю, може, може росіяни змавпують, зрештою, в своїх там госуслугах, чи де там, який там їхній оцей портал інтернет. От, ну, але, але реально це свідчення того, що е, росіяни усвідомлюють вразливість навіть Москви, яка колись вважалася найзахищенішим містом на земній кулі в плані протиповітряної оборони. Але і, і до них Москва, війна, пробачте, постукала в квартирку віконну вже.
Так. Пане Андрію, я вам дякую за те, що відповідали.
Дякую.
Бажаю вам гарного вечора. Андрій Харук, військовий аналітик, долучався до ефіру двадцять четвертого каналу.